Вас вітає виробник ортопедичних матраців Хайфом. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац Фуджі серії Кейко. Дбання ортопедичного матрацу це інвестиція у ваш якісний та здоровий сон. Тож давайте розглянемо модель більш детально. Сучасний дизайн матрацу одночасно яскравий та стриманий, а сам знімний чохол на застібці зі стрейч тканини q dry Soft з ідеальною абсорбцією та шовковистою поверхнею. Він забезпечує комфортну температуру тіла під час відпочинку. Високоортопедичний матрац Fuji виготовлений із моноблоку ортопедичної піни Hi-Foam Sense, який допомагає зберегти. Максимально правильне положення хребта під час сну завдяки своїй інноваційній еластичності, пружності та здатності мікроточкового розподілу тиску. Висота моделі Fuji 20 см. Навантаження необмежене, ступінь жорсткості друга. Термін експлуатації 15 років. А також надається офіційна гарантія на 96 місяців. Матрас йде у вакуумній скрутці, що робить його легким та простим для транспортування до вашої оселі. Дякую що знайомились з матрацем Fuji, також дивіться інші ролики про колекцію Кейко. А з вами був Хайфом, український виробник товарів для старого сну.